Кажуть, що ви їдете за кордон у відрядження.
Планую.
Що це дасть Кременчуку, що це за відрядження?
Знову, це буде Швейцарія, і це заходи з... Ну, ми так плануємо, що це будуть заходи саме по енергозбереженню, по енерготепломодернізації, по новим джерелам відновлюваної енергетики. Тобто це такий потужний буде захід, він в рамках, багато буде представників з інших міст України. Це ми доволі давно вже працюємо з Швейцарією, і вони нам системно допомагають. І отакі от заходи, вони проходять, це не обов'язково, що у нас завтра щось з'явилося. Іноземні партнери, вони працюють дуже-дуже в такому е, іноді для нас незвичному режимі, так скажемо. Вони йдуть дуже покроково, і ті проекти, які іноді вони презентують, вони дають свої результати іноді через рік.